Товариші тих автомайданівців, хто сьогодні воює у зоні АТО, не залишають без уваги потреби сімей побратимів, намагаються допомагати.
У кого здесь осталась жена с детьми, э, мы собираем с волонтерами совместно э, и привозим им, ну, подарки в виде гуманитарной помощи, в основном это продукты. Э, Если нужна кому-то какая-то мужская помощь, также не брезгуем помочь.
Сегодня Автомайдан э, э, ежедневно собирает гуманитарную помощь и отвозит ее регулярно в зону АТО. Очень много наших э, активистов в зоне АТО служат.
Олександр народився в Якутії, закінчив танкове училище. Нині журиться, колишні товариші воюють проти нього та його дітей.
Чем чаще мы будем собираться в таком формате, чтобы товарищи, которые находятся на севере нашей границы, видели нас, слышали, тем быстрее до них дойдет, что нам и без них хорошо, и мы не хотим, чтобы к нам кто-то сюда приходил.
З появою у місті автомайдану змінилась не тільки кількість прапорців на машинах.
Поведінка на дорозі стала кращою, з флагами дуже багато стало їздити.
Всі щирі, всі розуміють. Без фанатизма все происходит. Правила всі дотримуються, всі друг друга підтримують, сигналять, здороваються, махають руками, <laughs> хто чим, по-разному.
Мої друзі не ходять зі мною, але підтримують мене.
С каждым днем э, будет приходить понимание.
Окрім як віддати данину пам'яті полеглим військовослужбовцям у переддень державних свят, автомайданівці вирішили вчергове автопробігом нагадати криворіжцям. Суверенітет України поширюється на всю її територію. Україна є унітарною державою. Територія України в межах існуючого кордону є цілісною і недоторканною.